Кожному випускнику школи потрібно пройти обов'язкову процедуру. Це підготовка до ЗНО чи ен ем те. І саме про підготовку учні, а точніше їх батьки, починають думати восени в одинадцятому класі, а може і пізніше. Мене звати Вікторія Зірчик. Я сучасна вчителька української, і вже більше десяти років я готую учнів до ЗНО та ен ем те з української мови та літератури як індивідуально, так і у груповому форматі. Залишаю вам також анкету передзапису на мій курс підготовки до ЗНО та ен ем те з української мови та літератури. Заповнення анкети – це не гарантує, що ми з вами будемо працювати, так само ні до чого вас не зобов'язує. Я вам надішлю більш детальну інформацію про моє навчання та про різні форми навчання. І, власне, про форми навчання взагалі, які сьогодні існують, ми поговоримо у цьому відео. Тож не забувай підписуватися на мій канал. Отже, найпростіший та найдешевший спосіб підготовки – це готуватися самостійно. Більшість із вас все ж таки ходять до школи і чують якусь інформацію. Вчитель все ж як-не-як, але готує вас до ен ем те. А закріплювати це все ви можете вдома самостійно. Для цього ви можете купити додаткову літературу. Тут рекомендую звертати увагу саме, щоб ці підручники містили велику кількість тестів, тому що вам потрібно практично засвоювати будь-які знання. Також ви можете підписатися на певну кількість блогерів, слідкувати за ними. Переконана, що кожен із них виставляє якісь безкоштовні уроки, принаймні я так роблю. Кожен має свої ютуб-канали, де також можна знайти додаткову безкоштовну інформацію. Але відразу маю до цього застереження, якщо ви підписуєтесь на велику кількість блогерів, у вашій голові може знову ж таки виникати хаос про те, як краще готуватися самостійно і чому я проти великої кількості підписок на певних вчителів, я залишаю в описі під цим відео покликання на окреме відео. І також, звичайно, якщо ви прослухали безкоштовний урок чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці якісь короткі фрагменти, обов'язково це потрібно практично закріплювати, тому що навіть якщо ви прослухали і вам все в цей момент зрозуміло, це не означає, що на практиці метод буде у вас працювати. Тому практика можлива тільки після теорії. Наступний найпопулярніший спосіб підготовки до ЗНО та ен ем те – це індивідуальні уроки з репетитором. Якщо репетитор дійсно професіонал, він зуміє донести вам усю необхідну інформацію, адаптувати програму під вас і приділити достатню кількість часу на практичне закріплення вивченого. Звичайно, кожен предмет, який складається на ЗНО чи ен ем те, має свою програму, але йдеться, що програма буде адаптована саме під ваші запити. Тобто є теми, які ви краще розумієте, і на них потрібно менше часу, а є теми, які потребують більше часу. Тому репетитор це повинен також відстежувати і адаптовувати, щоб в кінці ви мали якісний результат. Також репетитори зараз часто вас забезпечують усіма необхідними матеріалами, і вам не потрібно купувати купу додаткової літератури, або ж все ж таки репетитор вам дає конкретний список підручників, за якими ви працюватимете разом. Принаймні, я так завжди роблю. Тому тут достатньо просто приходити на уроки, слухати і, звичайно, працювати. Також вся увага на уроці буде приділена саме вам. Тому програма закріплюється досить таки швидко і, звичайно, якщо репетитор адекватний, він зможе якісно перевірити, наскільки ви все зрозуміли, чи не списуєте там паралельно. Третій спосіб – це вебінари. Тут немає обмежень по кількості учасників, це свого роду також є груповий урок онлайн. Вчитель проводить лекцію, проводить певні опитування, але відповідати ви можете лише текстовими повідомленнями. Я мала досвід роботи саме з таким форматом, і зараз він є найпопулярніших серед тих, які пропонують е, з підготовки до ЗНО та ен ем те. Але відразу попереджу, що саме такий формат навчання підходить далеко не кожному. Так, вашу увагу буде привертати ціна за урок. Який би класний, харизматичний не був би вчитель, але все ж таки дитина – це є дитина. Будьмо відвертими, що ви робите під час онлайн-уроків. І все це буде відбуватися саме в той момент, коли вчитель вам буде читати лекцію. Вчитель ніяк не може контролювати того, що ви робите по ту сторону екрану. Так, тільки дуже свідомі учні будуть дійсно слухати, будуть нотувати і практично виконувати усі завдання, які пропонуються на уроці. Крім того, кожен працює у своєму темпі, і вчитель ніяк не може відстежити, чи слухаєте ви, чи записали ви уже лекцію, чи занотували все потрібне і готові виконувати практичні завдання. Також тести, які пропонуються на екрані, хтось виконує швидше, а комусь потрібно більше часу на те, щоб подумати. Тому до такого формату навчання потрібно дуже зважено підходити. І, звичайно, коли запитуєш учня, чи зрозуміло вам все, відповідь сто відсотків буде, що зрозуміло. Також мені не подобається цей формат саме тим, що вчитель, який проводить вебінар, він таким чином знімає з себе відповідальність, оскільки свої обов'язки він чудово виконує. Приходить на урок, читає лекцію, а далі вся відповідальність саме на учневі. Саме такий формат навчання я б рекомендувала для учнів, яким потрібно поверхнево повторити програму, які добре вчилися до цього і володіють навчальним матеріалом на високому рівні, або ж для предметів, які є більш теоретичними, наприклад, література, історія чи, наприклад, там, географія. Але це кращий варіант, ніж не готуватися абсолютно. І останній варіант, який мені імпонує найбільше, який я часто пропоную як альтернативу індивідуальним урокам, це навчання в групі, коли вчитель проводить щось подібне до тих уроків, які ви відвідували під час дистанційного навчання.
Це мінімальна кількість учнів у групі, уроки проходять, наприклад, в Zoom, але ви маєте можливість спілкуватися з вчителем. Тобто вчитель встигає всіх опитати, перевірити, чи закріпили учні завдання. Особисто я часто прошу переформулювати, тобто я відстежую те, як учень мислить, чи мислить на тому рівні, так як потрібно мені для розуміння конкретного тесту. Також учень, якщо він має питання, він не чекає, коли буде можливість його поставити. Він може в конкретному моменті поставити питання і вирішити свою ситуацію саме зараз. Багато хто боїться, що такий формат навчання є недисциплінованим, але тут я можу заперечити, все залежить саме від вчителя і все залежить від мотивації учнів. Якщо ми говоримо про ЗНО та ен ем те, то це вже свідомі учні, які розуміють, що їм писати цей тест і потрібно готуватися. Тому ніяких зривів уроків особисто у мене ніколи не було. Також мені цей формат навчання ще імпонує тим, що він має два важливі психологічні аспекти – це підтримка і конкуренція. Є завдання, є теми, які максимально важкі майже для всіх учнів. І коли учень бачить, що він не один з цією ситуацією, що є інші, які точно так само підторможують десь, то так переносити завдання і підготовку в цілому легше. Крім того, є якісь питання, які спільні, спільно турбують усіх учасників групи. І також вони діляться своїми емоціями, почуттями, враженнями, що також підтримує. А що стосується конкуренції, багато хто цього боїться. Усі учні, які навчаються в групі, на рівних умовах. І дитина, яка досягає успіху, є таким чином прикладом для інших. Тому, якщо дитина бачить, що він чи вона так зміг, це означає, що і я так зможу. І це є як умовний поштовх до того, щоб розвиватися і працювати дещо більше, аби досягнути кращого результату. Також я з впевненістю можу вам сказати, ви можете перевірити мої результати моїх учнів у мене на сторінці в соціальних мережах, що результати не гірші, ніж учні, які працюють індивідуально. Позаминулого минулого року учні мають, навчаючись у груповому форматі, в мене сто вісімдесят шість, сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять балів. Тобто це абсолютно нормально і навіть трішки дешевше, ніж індивідуальні уроки. Тому, якщо вам цікаво, як проходить підготовка до ЗНО та ен ем те особисто в мене, залишаю вам в описі до цього відео анкету перед записом, і я вам надішлю всю додаткову і необхідну інформацію саме про навчання з української мови та літератури. А що стосується, коли варто розпочинати підготовку до ЗНО чи ен ем те, я б рекомендувала розпочинати з десятого класу. Сучасна дитина зараз перенавантажена. Дитина готується до трьох-чотирьох предметів. Окрім того, вона ходить до школи, має ще додаткові навантаження, спорт, творчість, вивчення додаткової мови, і це дійсно важко. Якщо йдеться про якісне закріплення навчального матеріалу, одного року, на жаль, мало, тому що дитина сто відсотків буде мати якісь прогалини у навчанні. Щонайменше дитині потрібно два місяці адаптуватися до того, що розпочалася школа, що розпочалися додаткові уроки, і навчання триває до квітня, тому рахуйте, скільки місяців всього виділяється на підготовку. А ще тривоги, світло і канікули. Так дитина може починати підготовку з десятого класу, наприклад, у груповому форматі, а уже в одинадцятому працювати індивідуально з репетитором і витрачати не три-чотири години на один предмет, а лише одну чи максимум дві, оскільки дитина буде мати чудове підґрунтя. Тому рахуйте самі, зважуйте усю інформацію. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропускати нові відео про українську мову, ен ем те, вступ та взагалі про шкільне життя. І пиши в коментарях, як плануєш готуватися до ен ем те, чи який досвід уже маєш.